Слава Україні! Допоки хтось будував інтимні плани на горі Щекавиця у випадку ядерного вибуху, команда ЖСН старанно шукала, підбирала, досліджувала найактуальніші новини тижня, щоб сьогодні вам про них розповісти. Перед тим закликаю вас підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар. Так ви посприяєте розвитку нашого контенту і додасте нам натхнення працювати далі.
Слава ЗСУ! Ми вас розмажем в кашу. Слава ЗСУ! На коліна ставим раз. Слава ЗСУ! Тут Бандера батько наш. Слава ЗСУ! Слава ЗСУ!
Дідусь на візку, який вмикав в окупованому Херсоні українські пісні, передав ЗСУ 500 000. Щодня дідусь Гріша, якого знають всі місцеві, вдягав вишиванку, вмикав українські пісні і просто під носом окупантів збирав кошти для ЗСУ. Чоловік розповідає, що люди давали навіть рублі, які були введені під час окупації в Херсоні, а деякі віддавали останнє, лиш би підтримати наших військових. Також дідусь Гріша каже, що для херсонців це стало немов ковтком свіжого повітря. Тільки виїжджаю, мене вже чують і чекають. Задоволені, з усмішками, це не передати. І отак їдеш, і всі люди підспівують. Зараз дідуся Грішу вивезли з Херсону через багаторазові погрози російської влади. Але далеко від рідного міста дідусь їхати відмовляється, адже вірить, що скоро ЗСУ звільнять Херсон і він зможе повернутись додому. Українець в Ізраїлі за 175 днів не полінувався засунути в стіну плачу 17,5 тисяч папірців з прокльонами для росіян. Батько у хлопця єврей, а мама – українка. На папірцях він пише: «Боже, зроби так, щоб усі росіяни вмерли». І це почало працювати, якщо зважити на контрнаступ наших ЗСУ. Звісно, тут зіграли роль дуже багато інших факторів, але хто зна, можливо, і цей метод боротьби теж мав певний вплив на ситуацію. Український додаток «Impulse» потрапив до списку найбільш завантажуваних App Store. З червня його завантажило понад 5 мільйонів користувачів. Impulse – застосунок для покращення пам'яті, уваги та логічного мислення за допомогою ігор. Додаток пропонує різноманітні індивідуальні плани тренувань для різних функцій мозку: пам'ять, увага та зосередженість, усний рахунок, вирішення проблем, креативність тощо. А також тренувальні ігри, спрямовані на підвищення когнітивних здібностей. А раз ми вже заговорили про App Store, то поділюсь гарною новиною. Платформа видалила з маркету російські застосунки ВКонтакті та електронну пошту Mail. Також стали недоступними ВК-Музика, ВК-Кліпи, ВК-Месенджер, ВК-Плей і ВК-Адмін. Проте застосунок «Однокласники» там знайти все ще можна. Сподіваємось, найближчим часом і він зникне з App Store. Всі пам'ятають історію біженки з України та британця, який покинув сім'ю заради великого кохання до української дівчини. Так ось, почуття кудись пропали, і британець поставив крапку у відносинах. Українка вирішила так просто не здаватись і намагалась вибити двері до будинку британця, за що була затримана поліцейськими. От і казочці кінець. Робіть висновки.
А тепер наша улюблена рубрика «Треш Ньюз». Ой, цього разу ми назбирали трешу повні торби. Зараз про все розкажу. У Харківській області в одному з відділень нової пошти окупанти винесли найцінніше – унітаз. На фото видно, що на місці залишився умивальник, кран, дзеркало, а от замість унітазу – отвір в підлозі. Так може ми просто скинемось їм на унітази і вони собі щасливі поїдуть додому? А ось як забезпечують російську армію усім необхідним. Все, що потрібно, купуєте самі, джгути витягуєте з автомобільних аптечок, а замість ізраїльських бандажів для зупинки кровотечі візьміть тампони, і то найдешевші.
Самые дешевые прокладки плюс самые дешевые тампоны. Тампоны знаете для чего?
Нет. Кровь останавливает. Откуда?
Пулевое ранение прям туда вводите, и все, он начинает разбухать и придавливать стенки. Мужики, я это еще с Чечни знаю.
В Росії у Тюмені езотерики вирішили підзаробити на наївних росіянах, які хочуть уникнути мобілізації, та почали продавати чарівні свічки. Вони мають знищити пам'ять військкомату про особу, яка підлягає призову. Вартість однієї свічки 750 рублів. Журналісти російських ЗМІ намагалися з'ясувати, яким чином свічка допоможе заховатися від призову, проте магазин ігнорує дзвінки. У Санкт-Петербурзі активісти партії мертвих відвідали Серафимівський цвинтар, на якому поховані батьки Путіна. На могилі вони залишили послання, написане на аркуші, вирваному зі шкільного щоденника. Шановні батьки, ваш син огидно поводиться, прогулює уроки історії, б'ється з сусідами по парті та погрожує підірвати всю школу. Просимо вжити заходів. Сказано в записці. Партія мертвих називає себе найбільшою партією у світі. Партію мертвих складають усі мертві, усі живі є майбутніми членами партії, сказано у статуті руху. При цьому вони дотримуються антивоєнних принципів і не рекомендують росіянам поспішати з членством у партії через оголошену в Росії мобілізацію. Якщо взяти середній зріст одного хорошого руського, розумієте, про що я, і скласти їх усіх у висоту, то загальна величина буде дорівнювати 100 кілометрів. Це межа, по якій проходить лінія Кармана, тобто це умовна межа між атмосферою і космосом. А це все чому? Бо ЗСУ – космос. Дякуємо нашим воїнам за те, що захищають нас та нашу землю від всесвітнього зла, яке очолив Путін та його прихильники. Ми обов'язково переможемо. До нових зустрічей!
Слава ЗСУ! Ми вас розмажем кашу. Слава ЗСУ! На коліна ставим рашу. Слава ЗСУ! Тут Бандера батько наш. Слава ЗСУ! Слава ЗСУ!